Нетрадиційне малювання яблучко. Саме з кулачок, червоний бочок, корисне і смачненьке, як сонечко кругленьке. Давай сьогодні намалюємо яблучко. Подивись, що потрібно. Половинка яблучка, пензлик, папір, фарби і гарний настрій. Давай зробимо пальчикову гімнастику. Яблук повні в нас корзини. Ми збираємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо і до себе в гості звемо. Готовий до роботи? Починаємо. Один, два, три. Половинка яблучка. Фарби приготуй. Пензлик з водичкою. Ось така вирізана тарілочка з паперу. І починаємо. Намасти половинку яблучка яскравою жовтою гуашшю. Не жалкуй фарби, побільше додавай. Ось так. Тепер зроби відбиток на середині аркуша нашої тарілки. Тепер зробимо яскравий червоний бочок. Намасти червону гуаш на бока яблучка. І зроби зверху ще один відбиток. Дивись, як яскраво. Домалюй паличку і листочок. Подивись, жовте, кругле, як справжнє. Молодець, подивись, як схоже на справжнє яблучко. Будь здоров, малюк!